Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Я ранком зібралась, з'їла кашу, оділась красиво.
Яна, ти і так це кожного дня робиш. Але не кожного дня ти приїжджаєш на розбитій машині і вся в, в крові. Що конкретно сталося?
Я поїхала через ліс. Там коза стояла. Я глянула на неї, вона на мене. І потім бабах!
Ти збила козу?
О, коли їхала з тренувань.
Ну а навіщо ти її сюди приволокла? Продовжити тренування, козиний тренажер чи що?
Не хотіла залишати її однесеньку в лісі.
Ти не могла Петю попросити, щоб він тебе відвіз?
Та що тут їхати?
Ну, от і приїхала. Іди в душ.
Та піду.
Стій, кофту зніми.
Бідне створіння.
І штани знімай.
Що воно мурчить? А, це ти, мій маленький, котику мій. Не хвилюйся. Зараз я тебе накормлю. Ні, ну мишей ловить я не буду. Мені впадло. Но тебе накормлю.
Все, Вікусь, я вихідний. До шефа заскакую і свободний. Да. Так що наливай, насипай, тільки не їжте, ждіть мене. Я привезу сметану. Не надо Сусу давати гроші на сметану. Ми не побачимо ні сметани, ні Суса. Або вона в масло превратиться. Целую. Парарум.
П'ять ідей, як гарно провести вихідні.
Не надо мені ваші ідеї, я так знаю, що я хочу спати.
Оце мій друг Петя Бампер. Його все влаштовує, але він постійно недовольний.
А це мій друг Сус, брехун з великої букви П.
Пригоди бампера.
Ісуса. Олег Анатольевич, я вже в дворі.
Ти чорний пакет бачиш?
Так, якраз дивлюсь на нього, ще якась біла кофта тут на ньому.
От-от, візьми це все і вивези його подалі.
Олег Анатольевич, я дико извиняюсь, конечно. Но це якось связано з Яною Вікторовною.
На жаль, так. Я у страховій. Оформляю це як страховий випадок. Вивези цю козу і закопай.
Яна Вікторовна. Така молода, така красива. Ну да, трохи в голові тирси. Ну не вбивать же за це. Так мене тут не було. Ні, був. Яна Вікторовна, покатаю вас последний раз. Ви так любили кататися. Ну тільки тепер уже голову в люк не висунете. Важко.
О, парщидзе!
Та Петю дочекаємося.
Та я просто спробую, воно чи не воно.
Я тобі зараз спробую.
Воно! Давай ще! Петь! Сметану купив!
Що?
Сметану!
Забув.
Як можна було забути сметану? Я ж попросила тільки сметану.
Борщ без сметани, як олів'є без горошка. Їсти можна, але на душі неспокійно.
Ти мене чуєш? А, ну добре. Я наступного разу забуду в борщ покласти м'ясо, картоплю, капусту. Водички посьорбаєш.
Легко забути про сметану, якщо в голові сметана.
Та в мене труп в багажнику! А ви зі своєю сметаною, зі своїми борщами! Коли ви вже наїстеся?
Даю сто гривень, і ми не відкриваємо чорний багажник.
Возвращаю сто гривень і відкриваю чорний багажник.
І що в пакеті?
Як це що? Яна Вікторовна, жена шефа, молода і красива. Не знаю, насколько красива, но молодой вона була точно. Ти куди пішов?
Я нічого не бачив, я нічого не чув.
Ти соучастник преступления, понял? Скрився з места происшествия.
Хто скрився? Просто хотів пройтись, прогулятися. Куди я вас кину? Сядем всі.
Це не сон. І нахрена ти це, точніше, її припер додому?
Чуєш, у мене це перший раз в житті. Я кролів бив, качок різав, свиню розділав, до людей діло ще не доходило.
Може, і не дойде. Може, там не жена шефа.
Ну, заглянь, подивись.
Та я стісняюсь. Вдруг вона гола, я голий таки Біатріс бачив.
Так, не треба нікуди заглядати. Прибери як можна швидше це з двору.
Це як треба було накосячить, щоб він її заламінірував?
Чуєте, а що если просто взять, позвонить в полицию и сказать: ребята, родненькие, сонечки, я расскажу все як есть, нічого не було, я не винуватий.
Ага, да, давай. У твого шефа стільки бабла, що нас усіх посадить.
Та нічого страшного, а що? Якщо на зоні можна робити мітинги, я готовий. Шатать режим я умею.
Так, швидко прибрали це з нашого двору.
Ти куди свій хребет потащив?
Так там все виколене. Що Віка зря старалась, готувала.
Не, ну Яна Вікторовна вже холодна точно. А борщ холодний я не люблю.
А ну бігом звідси, а то я вас зараз нагодую.
Ні, ну пару варіантів є, що з цим робити. А! Тіло, занурене в кислоту, дорівнює масі кислоти. Закон Суса для мертвих тіл.
Значить так, Архимед Павлович, ти сейчас у мене по Нобелевской премии получишь, понял?
Пиляємо на кусочки і на фарш.
А фарш куда?
В кислоту.
Ну хорошо, хоть и на котлеты.
Фасуємо по коробках, ідемо в різні поштові відділення і відправляємо в різні міста, села і навіть в П Г Т.
Подожди ты, чемпион, а если коробки возвращаются?
Твої на фарш, мої в кислоту.
Фантазию твою в кислоту надо.
Ну не подобається це, давай спитаємо у Гугла. Гугл, як позбавитись тіла, щоб мене не посадили?
Ты прокурору лучше сразу позвони.
Думаєш, він знає?
Поехали!
Ні, ну прокурор должен знати, я думаю, він з таким стикався. О! Полянка хороша! І столик уже стоїть.
Сус, це полянка хороша для шашлика. Сюда люди спеціально приходять, тут їдять, жарять, отдыхають.
Ну так удобно буде. На поминки приходить, сіли сразу, сидим, поминаємо.
Тогда надо і оградку ставити, і пам'ятник, щоб все по-людськи було.
Знаю де. Серед степу широкого на Вкраїні милій, де лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чутно, як реве ревучий.
Ми що, зараз в Канів поїдемо, или що? Як там дальше? Там екскурсії постоянні, дітей туди возять.
О. Ну он, нікого нема. Красиво.
Ну, давай попробуем туда заїхати.
Яна Вікторівна одобрила.
Так, яму копаємо, нормально глибоко. Понял?
Поняв, ти дві лопати брав?
Що?
Лопати дві брав?
Ми ще й лопати не взяли. Поздравляю, Сус! Хуй ти думав? Чим ти думав? Объясни.
Так ти ж грузився.
Я грузився, я грузився. Я що, за все должен був думати, или що?
Я вообще міг не їхати.
Як це ти міг не їхати? Хто б туди їхав? Я сам?
З Яною Вікторівною.
На, не балакай, я люблю з ким-то побалакать, понимаешь?
Ну поїхали за лопатами, чи що?
Поїхали за лопатами, що я против или що?
Повезло, полно мест свободных. Оце хороше.
Петь, от як можна було лопату забути?
Сус, в такі моменти ти именно про лопати й думаєш, да? Друга фігня, масок немає.
Та, у мене полно.
Де ти їх взяв?
Та в кожному магазині відро для використаних. Бери скільки хочеш. Я захотів п'ять штук. Если хочеш, можеш більше взяти, там полно їх. Петь, от як можна кокнуть дружини в пакет засунуть? От ти зміг би з Вікою так?
Я?
Да.
Та нет, конечно.
Ну понятно, у тебе Віка в один пакет не влізе.
Зато вся твоя жизнь помещается в один пакет прозрачный маечка.
О! Наша машина! На эвакуаторе! На бензине сэкономим! А что ты стал на места для инвалидов?
А что ты мне сейчас решил сказать?
Лучше поздно, чем никогда!
Оночки він. Значить так, я тебе перекидаю через забор і понеслась.
Ти мене?
Да.
Ти що, заслужений мастер спорту по перекидуванню тіл?
Сус, если б у нас було два голуба, спеціально обучених, вони тебе перенесли, а так нема. Поэтому я тебе перекину. Головне, щоб в воздухі не здуло, як пінопласт вітром.
Так а вдруг вітер?
Нема вітру, ти що, не бачиш чи що? Давай, став мені ногу на руки і понеслась, понял?
Ага, так.
Давай. Раз, два.
Э, стой! Петь, если я через десять хвилин не вернусь, чекай ще.
Хорошо. Раз, два.
Стой! Если я зламаю ноги, без мене не уходь.
Да хорошо, давай уже. Раз, два.
Сила в ямі!
А когда він успів в говно вступить?
Петь, ключі дай.
На, в кармані візьми.
Так дай мені сам.
Не можу я, ти в говно вступив, а я подбрав. Короче, ти все поняв, бери.
Сейчас, рука, стой.
Там менше там ковыряется, быстріше.
Есть! Так а що мені дальше робить?
Просто снесешь на полном ходу там пластиковый шлагбаум, и все.
И все?
Да, и все.
Все, погнал.
Подожди, стой!
Да, что?
Кроссовки сними.
Зачем?
Потому что сейчас весь салон замажешь.
Да ё-моё. Раз. Ать. Два.
Руки витер, а запашок остался.
Петь, вискочив як сустав. Так що, ти за руль чи вже мне?
Рука в говне, давай ты.
А де мої кроссовки?
В химчистку отдал. Сус, не гони, у тебе водительського стажа п'ятсот кілометрів.
Петя, спокойно, я цю дорогу знаю, вона укатана самокатом.
Сус, у нас дороги це нежданчик. Сейчас яма розміром з Херсонську область ковтне тебе, а під Ужгородом виплюне.
Все, Сус, вставай. Приїхали. Я все візьму на себе. Шеф пойме, візьме тебе на роботу. Будеш за Вікою приглядувати. А я на зоні буду ліпити сніговиків із хлібних м'якішей.
Петь, та я відірвусь. Включаю другу.
Не надо вторую, тут автомат!
Та-та, та-та-та, да, по встречке! Уйдем, Петь, уйдем от погоні. Будем жить! А я казав, що одірвуся.
Бери!
Та хорошо, чо.
Акуратно, там голова!
Та що їй вже буде?
Я не хочу, щоб вона ще на тому світі мучилась. Раз, два. Хай земля вам буде, хай вода вам буде.
Булькам!
Одірвався, лис!
Тихо! Так. Руки вверх, щоб я їх бачив.
Стук знакомий замка!
Ну, коротше, зупинили ми цього мужика, який каділак вкрав із штрафмайданчику. А він почав про якусь жінку в пакеті розказувати. Каже, типу, вбив її і викинув у річку. Ах. Ну, або псих, або наркоман, або тіктокер.
Або все разом. Річку прочісують.
Е, так точно?
Добре, піду з ним. Поспілкуюсь. Ну,
Таксі! Таксі! А, то костер. Віка, кому дзвониш?
Петя?
А смысл? Він поза зоною, точніше на ней. Петя, Петя, менти його взяли, шлють макруху. А я казав, кислота наше все, казав, казав.
О, боженьки, а що робити?
Що робити, що робити? Чистить рибу, пиво пити. Викупать його будем. З рабства.
Ти впевнений?
Як ніколи, збирай всі гроші, що є в хаті. І заначки доставай, там скидок не роблять. Бігом давай!
Ах, Петя, Петя, як ти міг? Я все життя з вагонів білизну тягаю, хоч би хни, а ти один раз оступився. Все, тюрма.
Я вам ще раз кажу. Он мій телефон. Там є номер шефа. Можете його набрати. Як все було? Він мужик вообще отличний, а баба у нього кончена. Він для неї все, вона для нього нічого. Вона ждала і думала, що я підвезу її до центра. А я летів і підвіз її на капоті. Потім достав із багажника в машині чорні пакети, завернув її туди.
Так, Яна, все вже. Заспокойся. Давай за козу. Давай. Не чокайся. Алло?
Олег Анатолійович?
Так.
Слідчий карного розшуку Юшков. Вам потрібно терміново з'явитися у відділенні поліції.
Так, а що це я маю з'явитися?
Ваша машина і ваш водій у нас. І пакет теж скоро буде у нас. Його шукають у річці. Приїжджайте, розберемось.
Ну от зачем ви його визвали? Він свята людина, я сам все зробив.
Так, Яна, ми їдемо в поліцію. Вони якось дізналися, що ти збила козу. Так що давай одягайся.
Пупсик, ну може ти якось без мене порішаєш, щоб я не їхала.
Я, звісно, можу, але не хочу. Так що давай збирайся, в тебе є п'ять хвилин. Яна, хвилин, а не годин.
Добре, піду.
Ех, я ж за кермом.
Віка! Це все не треба, ми його відмажемо. Скільки грошей є?
Біля двох тисяч доларів це те, що він назбирав на мотоцикл.
Збирав на мотоцикл, назбирав тільки на ключі від нього. Це мало.
А що робити?
Що робити? Бери все цінне, сережки, кольця, там, браслети, цепочки, вілки медні, весь цвіт мед, що в хаті є, збирай.
Угу.
О, це вже щось. Може, не всього Петю, може, хоч ноги викупим. Та шучу я.
А чого ти в Петіній одежі?
Мою бачила поліція. Я чекаю тебе на вулиці, прогріваю самокат.
Олег Анатолійович?
Так, а це, знайомтесь, моя дружина, так би мовити, організаторка нашої зустрічі.
Ага. Чекайте. Петро Бампер, ваш водій, викинув труп вашої дружини у пакеті в річку. Що ви на це скажете?
Труп моєї дружини в річку.
А що тут смішного?
Розумієте, вона збила козу в заповіднику і притягла її додому. От я і попросив Петю, щоб він позбувся туші тої кози.
Угу. Хороша спроба. Могли ще б щось краще придумати. Він зараз там пише признанку. І відмазати його просто так у вас не получиться.
Ігор Олександрович, пакет дістали.
Ну от,
Там тушка здорової кози.
От!
з вами полковника получиш. Точно другої жінки не було? А може, теща була?
Ні, ми позбулися її ще три роки тому.
А ну-ну-ну-ну.
В Португалію відправили. Доживати.
А, <clears throat> пройдіть зі мною.
Тихо, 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 тихо. Зараз знайдемо самого старшого за званням хабарника і про все домовимось. Я домовлюсь. Ти мовчи. До нього! До нього! Сильна баба. Е, пане полковнику, мій синьоокий, є розмова.
Взагалі-то я лейтенант.
Лейтенант! Це взагалі пощастило. Лейтенанту ще щось треба, полковнику вже нічого не треба. Тут така справа. Ви затримали Петьку Бампера. Це мій кент, короче. Він е, труп е, в річку скинув.
Та я в курсі, у нас тут про це всі говорять.
А лучше про це мовчать, тому що він ні в чому не винуватий, і я ні в чому не винуватий. І ці гроші, які ні в чому не винуваті, можуть бути твоїми.
Ну, в принципі, можна. Зачекайте, я зараз прийду.
Чуєш? Ну що?
Я про все домовився. Нема такої проблеми, яку Сергій Сус не може створити, а потім вирішити. Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю. Ждем.
Значить, що ми маємо? Ви убили дружину ось цього громадянина.
Да.
Так? І труп скинули у річку.
Да.
Ось цю жінку.
Да. Що тут смішно, ребята? Що це за чудеса на віражах? Що це за утині історії ще, а?
В пакеті якраз був труп дикої кози, яку і збила Яна Вікторівна.
Яна Вікторовна, який я радий вас бачить. Більше ніколи в житті не надівайте пакет, вам без нього лучше.
Ой, я щось нічого не розумію.
Так, давайте. Угу.
То може не знімайте, у мене дома болгарка є. Суса дріже.
Я вас більше не затримую.
Спасибо.
А вас я попрошу залишитися. І заплатити штрафи за збиту козу і за парковку для місцях для інвалідів.
Яна, ти збила козу і поїхала потім ще й в супермаркет?
Ні-ні, Олег Анатольевич, це мій бок, це я парканувся.
Ага. Одна збила козу, інший паркується на місцях для інвалідів біля супермаркету. З ким я зв'язався?
Это жизнь, Олег Анатольевич.
Твоя жизнь – це мої гроші.
А гроші – это жизнь.
Мої гроші – твоя жизнь.
Так, ви нічого не бачили, нічого не чули.
Та я ж сліпий, я ж правосуддя.
Він точно вийде?
Да не хвилюйтесь ми, ми що, не люди.
От так от.
Ой, щось я думаю, що діла не буде.
Віка, ти що, на новини не дивишся? Скільки вони бабуляк збили, хоч один сів.
Що там?
Конечно. О! А от і наш узник замка Іф.
Сладкими конфетами, з фільтром сигаретами. Каждый день тебе я угощав.
Я ж казав, що все порішаю.
Що ти там порішаєш, рішала? Короче, в пакете реально була коза. Мене отпустили. Поэтому по дороге домой можем заскочить в магазин, взять сметаны и наконец-то поїсти борща. А что ты в моих шмотках?
Та він думав, що ти не вийдеш.
Я не вийду! Показую.
Оп.
Так, заказывай оркестр. Пошли, что стоишь. Так.
Оп.
Оп. Оп. А ти що не їси?
Та я спробував щось, не в те горло пішло.
Ти ж і два горло своє їси. І наскільки тебе лоха менти розвели?
Та там плюс-мінус мотоцикл. Ну, Петь, ну і було там на ключі тільки.
Петя, тільки не вбивай. Я не хочу, щоб ти другий раз за день сів.
Сус, открывай!
Петь, це форс-мажор! Я як краще хотів, я ж для тебе старався!
Спасибо, друг. Спасибо. Реально спасибо. Надо больше твои кроссовки забрать.
Сьогодні?
Да не, ну давай уже не сегодня.
А коли?
Давай во вторник.
А коли вторник?
Сегодня.
Так що сьогодні?
Да не, давай на следующий.